Багато років Свято-Троїцький собор, пам'ятник архітектури XVIII століття, перебував у аварійному стані. Остання реставрація проводилась у 1888 році. Саме тому у 2010 році Олександр Вілкул, колишній губернатор Дніпропетровської області, вирішив контролювати реставраційні роботи собору. Під час святкування річниці Свято-Троїцького собору Вілкул Олександр Юрійович завітав до перлини Новомосковська і розповів про хід виконання робіт.
Сегодня исполняется 240 лет с дня закладки уникального Свято-Троицкого собора, символа украинского казачества. Собора, который сделан полностью из дерева. 3 года назад собор начал практически разрушаться, купола отклонились более чем на метр, и мы инициировали его реконструкцию. Уже отреконструированы 7 из 9 куполов, сделаны полностью коммуникации, присоборная площадь. То есть работы выполнены уже более чем на 60%.
Це найбільший в Україні і в Європі дерев'яний собор без єдиного цвяха. Гордість не тільки міста Новомосковська. Тому реконструкція собору протягом 3 років йшла повним ходом за графіком. Та останні 2 роки держава припинила фінансувати виконання робіт світлини міста на Самарі, розповідає Олександр Вілкул.
В этом году реконструкция продолжится с помощью председателя областного совета Евгения Удода, выделены определенные деньги. Но восстановить этот памятник даже не украинского, а мирового значения можно только при помощи государства. И государство должно решить эту проблему.
У 2014 році під час проведення реконструкції одного з куполів відбулося загоряння лівої частини собору під самим куполом, через що, можливо, реставраційні роботи і були призупинені, розповідає єпископ Новомосковський отець Євлогій.
Это такое было, такое дело было. Все последствия вот возгорания, они устранены. Вот, купола ровные. На сегодняшний день уже почти заканчиваются наружные высотные работы, почти заканчиваются. Реставрировано, можно сказать, уже 8 куполов. Вот. Один из куполов над центральным входом еще только дожидается своей реставрации. Вот, когда закончится внешняя реставрация, вот, будут приступать и к внутренней реставрации. Вот, ожидается вот, и смена пола, вот, ожидается вот, и реконструкция иконостаса. Вот, и когда храм будет закончен, тогда вот будет наводиться порядок уже на самой территории.
Парафіянка Свято-Троїцького собору впевнена, що це єдина перлина на увесь світ і що їй не існує аналогів на землі. А під час проведення реконструкції вона змогла побачити справжнє диво.
Именно 9 куполов и без единого гвоздя. Вот раскрывали по той стороне, когда было раскрыто, там мы видели возле окон образа. Спаситель в терновом венце несет крест. То ли это было при Алексее Пахучем, Когда он разбирал и повернул на эту сторону доски, то ли это проявление было.
Самі віряни надзвичайно задоволені тим, що величний собор будуть реконструювати, а їх вдячність Олександру Вілкулу не має меж.
Этот собор очень ценный, ведь он древний, построенный без единого гвоздя. А теперь мы рады, что его реставрируют, что он не завалится и будет еще стоять века.
Велике спасибо Вілкулу. Дай Боже, щоб Господь його сохраняв і то, що він намітив, щоб воно все ісполнилось.
Собор православний – то є боголюдський організм, який потребує піклування, певен владика Євлогій. Він подякував Олександру Вілкулу за небайдужість до Свято-Троїцького собору. Олександр Вілкул пообіцяв прихожанам Свято-Троїцького собору продовжувати фінансувати реконструкцію собору. Оскільки він особисто слідкував за виконанням плану реставрації, то може з впевненістю заявити, що виконано вже 60% обсягу робіт. І якщо все буде йти за планом, то вже через рік собор буде повністю відреставровано. Свято-Троїцький собор є головним образом відомого роману класика української літератури ХХ століття Олеся Гончара «Собор». Козацький собор – символ культурних цінностей народу, духовної єдності поколінь, непорушної народної пам'яті. Тому дуже важливим є збереження його цілісності і непохитності.